Повернувся на щиті. У Рівному попрощалися із Денисом Грицюком. Денис Грицюк народився у Рівному, навчався у місцевій школі, згодом здобув освіту в університеті.
Людина, яка була завжди усміхнена, доброзичлива. Людина, з якої, коли хтось перетинався, завжди залишалося тепло на серці. Але це мужня людина, яка завжди брала на себе відповідальність. Тому і служба його проходила в рядах розвідки.
У 2013 році Дениса призвали на строкову службу. Тривала вона 2 роки. Військовослужбовець любив футбол, був тренером, навчав юних спортсменів, грав у дорослих матчах.
Він мені запам'ятався, адже навіть на спортивному майданчику, там, де відбуваються змагання, там, де, можливо, виливається оте серце, часом наше недобре, я побачив Дениса, який за команду, який смиренний, який добрий до людей.
Захисника мобілізували у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив на Рівненщині, а вже у травні 2023 року був на Донецькому напрямку. Денис Грицюк – бойовий медик, проходив навчання в Іспанії.
Про Дениса говорити дуже легко, тому що це приклад добра, людяності, порядності і допомоги.
Військовослужбовець отримав нагрудний знак «Золотий хрест», медаль за врятоване життя, відзнаку Президента України за оборону України. На жаль, Денис Грицюк загинув 5 лютого цього року на Донецькому напрямку. Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.